п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США, як мешканка села Сокільники під прикриттям мера Львова намагається провернути земельну аферу. У Львові розгорівся скандал навколо нового генерального плану села Сокільники і планів його розбудови на наступні двадцять п'ять років. Одним із учасників процесу, умовним голосом від народу, який використовують чиновники Садового та підконтрольні йому ЗМІ, є мешканка села Сокільники пані Галина Басюк, яка є власницею земельної ділянки по вулиці Кульпарківській і яка дуже ображена тим, що не може тепер на власній ділянці вести сільське господарство, оскільки генпланом передбачена транспортна розв'язка. Варто одразу зазначити, що затвердження нового генерального плану жодним чином не обтяжує або унеможливлює ведення господарства на цій землі. Навіть коли дійде питання до розробки проекту транспортної розв'язки на цій ділянці, їй, як власниці по закону, або запропонують рівноцінну ділянку, або викуплять за ринковою ціною. Тож, як бачимо, громадянка Басюк нічим по факту не ображена, її інтереси ніким не порушені, проте вона вперто бореться за свою правду в суді, про що активно не втомлюється говорити рупори Садового. Нам стало відомо, що цей тиск не випадковий, адже за вказану ділянку і припинення тиску на село Сокільники, припускаємо, що пані Басюк з паном Садовим в долі хочуть космічні п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США, і вказана ділянка вже виставлена на продаж. Ви подумаєте, що ділянка на фасаді при дорозі є приваблива для комерції чи складів, і, можливо, це і реальна вартість. Ні. На вказаній ділянці є численні обмеження щодо злітної смуги, роботи навігаційного обладнання та шумова зона. Наскільки стало відомо з інсайдів, відділ архітектури села Сокільники навіть дав відмову пані Басюк у видачі містобудівних умов та обмежень. Будь-яке будівництво на цій локації є неможливим з огляду на близькість до злітної смуги аеродрому, проте землю далі просувають як перспективну для забудови і хочуть понад п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США. Ділки навіть не приховують злочинних намірів ошукати, обіцяючи змінити цільове призначення на ній. Чи входить ця послуга у вартість, нам невідомо. Попри всі об'єктивні та законні обмеження, за ділянку нахабно хочуть понад п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. І тут виникає очевидне – висновок. Вони продають не клаптик землі для сільського господарства, де навіть сарай збудувати не можна, а продають проект під назвою «Не дозволимо селу Сокільники вільно жити і розвиватись». Не за землю беруть, а за припинення політичного тиску і маніпуляцій, припинення судових тяжб і блокування всіх ініціатив Сокільницької громади, відкупні за право на майбутнє. Ну а на табличку ділення, очевидно, пані Басюк не поскупилась, що аж особисто Садовий став на захист ображеної мешканки, порушивши навіть регламент Львівської міської ради, запросивши її в сесійну залу і дав слово, про що одразу з яскравими заголовками розтиражували його рупори. А пан Зубач висловив припущення, що ел ем ер вступить офіційно в справу щодо генерального плану проти села Сокільники.
Цікавий факт, чи це не вперше в історії, коли в сесійну залу запрошують мешканців іншої громади, щоб прописати їхні комерційні інтереси, використовуючи трибуну Львівської міської ради і заважаючи депутатам концентруватись на проблемах Львова. Коли ви чули, щоб так дозволили виступити мешканцям Львова перед депутатами, не напрягайтеся. Ніколи такого не дозволяли. Пані Басюк номер один в списку привілейованих осіб львівського мера. Сподіваємось, мешканці Львова зроблять правильні висновки. Водночас звертаємось до правоохоронців, які мали б належним чином дослідити і відреагувати на подану інформацію, оскільки тут на лице зловживання владою і шахрайство за змовою осіб. Будемо продовжувати слідкувати і висвітлювати правду. Далі буде цікаво.